Почекайте, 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 девочки, почекайте, почекайте хвилиночку, камери.
Значить, е, Сейчас, секунду.
Хвилиночку, зараз камери поставлять.
Давай, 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 давай. Допомога буде надавати.
Е, Ви спочатку при- представтесь, будь ласка.
Значить, Пірникоза Анатолій Васильович, головний лікар Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Вінницької області.
Пірнікоза.
Пірникоза. Екстрена медична допомога надавалася і раніше. Вона надавалася при допомозі доставки лікарів-консультантів в віддалені райони при допомозі автомобілів санітарних. На сьогоднішній день у нас є п'ять обладнаних автомобілів, які можуть транспортувати важкохворих в лікарні третинного рівня. Тобто це обласні заклади, висококваліфіковані, високоспеціалізовані лікувальні заклади. На сьогоднішній день <clears throat> ми одні з перших в Україні, Вінницька область є тими, хто відновлює польоти санітарної авіації в віддалені райони. В основному літаки будуть вилітати в райони, які більше ста кілометрів від обласного центру, тому що якщо до ста кілометрів, то викликати літак це недоцільно, автомобіль приблизно приїде в той же самий час. сто кілометрів і більше, то там доцільно викликати самоліт. Значить, здійснюватись будуть доставки висококваліфікованих спеціалістів по показам. Тобто ми не можемо прогнозувати дорожньо-транспортні пригоди. Ми не можемо прогнозувати, де зійде поїзд з рельс, де перевернеться автобус. Краще, щоб цього не було, але якщо таке буде траплятися, то в нас є засіб для того, щоб доставити бригаду хірургів, нейрохірургів, кардіохірургів, для того, щоб в районних лікарнях надати якісну медичну допомогу населенню Вінницької області. Тобто це не планується. Є потреба, літак вилетів, немає потреби.
Як укомплектовано?
Яке